Доброго дня! Другі збори. Наймасовіше буде на цій грядці. Це ця, що під плівкою, та що найраніше. Ось така картина. Ягоди накидало чимало. Ягода є. Щось вітер піднявся, хмариться, може дощик пройде, то треба швиденько зараз зібрати оце все. Ось тут багатенько, дивіться, яка клері красива. А солодка. Квіки теж красива, але вона не така солодка, як клері. Все-таки різниця є. Все-таки різниця є, і це чувствується. Ось такі результати маємо. Бур'янів, звісно, ну, то таке. На скорість не впливає. А що саме цікавіше, який вид має полка, вона в цьому році радує. Дивіться, скільки ягід. Полка насипає, прям я не знаю. Кущ обліплений. Нічого не підкладав, тобто, ну, вся жива зйомка. Дивіться. Оце один кущик невеличкий. Яка красота. Ось. Це вже Азія пішла. Азія теж стине. Так, де тут іще полка? Ну, якось так. Я думаю, ви зрозуміли. Ось такі маємо результати наших трудів. Ціни вроді як. Це стільки полки вдалося зібрати з тієї грядки. Приблизно 150 кущів там було. Як піднялись, що не може не радувати. Камера, на жаль, не передає аромату цього сорту. Дуже чудовий. Це королева Єлизавета, королева Ліза. Ось такі ягоди великі будуть. Не знаю, грамів 70 ось. На четверть руки.
Ну, ось це квіки. Я не знаю, за вітру як буде чути. Це квіки, напевно. Тут трошки вчора я зібрав. Їх було набагато більше. Ягід теж багато, але це вже вчора я скажу, я вечором зібрав. Але достигає іще її, якщо клері там один-дві ягоди достигає, то квіки більше за раз. Тобто он зразу 3, 4 там ягоди зразу стигне. Ну, це я вже позбирав вчора, позривав. Тобто спіє дружніше вона. Але ж я кажу, вона не така солодка, як клері. Добре, друзі, підписуємось, ставимо лайчинські, підписуємось. Думаю, якщо нас назбирається трохи більше, будемо знімати більш подробні відео, як вирощувати. Начнемо з розсади, закладки розсади і все туди, щоб було все по порядку. Зараз що розказувати? Таке, підкармлюємо, більше калію даємо, мастером 3.1138, сульфатом калія відмовився. Пізніше розкажу чому в наступних відео. А так мастером підкармлюємо і між цими підкорками даємо ще кальцієву селітру. На все доброго, до побачення.